Це моє спокій, в першу чергу. По-друге, задоволення, що ти щось створюєш, що ти щось робиш своїми руками. Я своїми руками, хтось різьбляр ріже, ткач, так як килим, а я точу горшки. З глиною треба довго знаходити спільну мову, її треба підкорити, вона потрібна, її ніколи не треба зневажати, кривдити, кидатися їй, там, викидати. Її треба підкорити, домовитися з нею, вона повинна вже знати руки, її треба готувати, дбайливо ставитись до неї. І тоді все піде. Ну і плюс праця, праця. По-перше, її треба знайти. Вона така дама примхлива, ховається, її треба шукати. Знайде, знай, коли її знайдеш, так треба викопати, вибрати, перебрати, вибрати найгарніші шматочки, зробити її. Ось. Потім зберігати, щоб вона не пересихала. Такий технічний момент, а в ньому, але в ньому є щось сакральне, дійсно. І коли вона прийде до ладу, як е, японські майстри колись казали і робили, і навіть зараз дійшло, що дід готував глину для сина, син для свого сина. От так само і ми, що бо вона працює, коли з нею, вона не людина, людина з нею працює.
За давніми переказами, деякі гончарі, звертаючись до щойно виготовленої речі, називали її своєю дитиною, а себе її батьком. Навряд чи тепер молоді майстри так відверто говорять про свої родинні зв'язки з глиною. Ще рідше зустрічаються ті, хто точно дотримується давніх ритуалів при гончаруванні. Але при цьому молодь продовжує традиції і володіє секретами ремесла не гірше за старих. Бо, мабуть, суть в іншому. Той, хто щиро присвятив себе цьому ремеслу, подумки вкладає у творіння не менше позитиву і старання, ніж наші предки.
У мене це зараз як девіз, те, що я кажу своїм учням. Як колись сказали мені мої вчителі. Я навчу вас робити як треба, щоб ви робили як хотіли. Щоб потім робили як хотіли. Оце є девіз.